Під поверхнею землі приховано справжній мікробний всесвіт. Глобальне дослідження морської біологічної лабораторії у Вудс-Холі тривало вісім років і охопило понад тисячу зразків із різних частин планети. Вчені знайшли мікроорганізми навіть на глибинах понад чотири кілометри під землею та майже пів кілометри під морським дном. Деякі з них були ізольовані понад мільярд років і діляться лише раз на тисячу років. Різноманіття підземних мікробів може бути не меншим, ніж на поверхні. Це відкриття руйнує стереотип, що життя можливо тільки в умовах із великою кількістю енергії чи світла. Особливо різноманітними виявилися підземні морські середовища. Знання про ці підземні екосистеми важливі не лише для науки про Землю. Вони можуть вплинути на медицину, енергетику та навіть дати підказки, де шукати життя на Марсі. Дослідники вважають, що під землею може мешкати до вісімдесяти відсотків усіх мікробів планети. Які можливості відкриває для людства відкриття такого прихованого мікросвіту під ногами?